Доброго дня, діти! Незабаром закінчиться зима, пора снігу, морозу, заметілі, хурделиць. Давайте з вами пригадаємо, що ми знаємо про зиму. Зима, як і інші пори року, має три місяці – грудень, січень, лютий. А, яка, а які ж ознаки зими? Погода взимку холодна, морозяна. Узимку з неба падав білий пухнастий сніг. Таке явище називають снігопад. Снігопад складається з маленьких зірчатих сніжинок. Ще одна ознака зими – мороз. З його допомогою сніг залишається пухким, не тане. Змінюється і стан води. З'являється твердий та прозорий лід. А як люди готувалися до зими? Що ми вдягали, виходячи на двір? Так, теплий зимовий одяг, зимове взуття, шапку, шарфи, рукавички. А чому взимку слід одягатися тепло? Щоб не замерзнути і не застудитися. А як лісові звірята пережили зимову пору? Ведмідь спав аж до весни, зайчик гриз кору дерев, лисиця шукала мишей та нападала на зайців. А маленькі білочки по гілкам стрибали, шишки з ялинок і сосен збирали. А кому взимку важко та голодно? Так, зимуючим пташкам. Назвіть птахів, яких ви бачили біля годівнички. Голуба, горобця, синичку. А чим підгодовують їх? Насінням, зернятами, шматочками сала, крихтами хліба. Хоч зима холодна і морозяна, але для малечі це радісна весела пора. Чому? Які зимові розваги і забави ви знаєте? Що можна робити лише взимку? Так, кататися на ковзанах, санчатах, лижах, гратися в сніжки, ліпити снігову бабу. А ще зима славиться не тільки своїми снігами та морозами, а ще і святами. Які зимові свята ви знаєте?
У грудні до дітей завітав святий Миколай і клав під подушку Миколайчики. Приємні подарунки від доброго святого за гарну поведінку протягом року. Серед зимових свят почесне місце належить великому святу Різдва. Це день народження Сина Божого, маленького Ісуса Христа. Ввечері, напередодні Різдва, у святвечір, вся родина збиралася за столом і починалася спільна вечеря, під час якої було не прийнято голосно розмовляти, бешкетувати. А от по вечері починалися забави. Діти ходили від хати до хати, співали веселі різдвяні пісні, колядки, в яких прославляли народження Ісуса та вітали всіх з Різдвом. А пам'ятаєте, діти, як співалось в колядці? А от другий праздник святого Василя. А які пісні виконуються на зимове свято Василя? Це щедрівки, українські обрядові пісні. А ще це свято називають Щедрий вечір. Багато звичаїв є на це свято. Головні його герої – Меланка з Василем, козак та щедрівники, які ходили по хатам, аби вітати та бажати господарям щастя, здоров'я і багатства. Ще одне зимове свято – водохреща або Богоявлення. В цей день відбувається служба, священик освячує воду, і вода стає святою, очищується. Всі свято вірили у цілющість і святість води. А яке ще улюблене свято всіх дітей я не назвала? Так, Новий рік. Яке це свято? Веселе, радісне, чудове. А яке деревце прикрашали до Нового року? Так, ялинку. Чим вона була прикрашена? Іграшками, дощиком, серпантином, кульками, бурульками, іграшковими звірятами, гірляндами. А ще без чого не може бути новорічне свято? Що отримали ви на це свято, кожен з вас? Так, подарунки. Погляньте, у мене на столі предмети. Давайте спробуємо визначити, з якими зимовими святами пов'язаний кожен з цих предметів. Що це? Вареники. На яке зимове свято вся родина збиралась за столом і куштувала дванадцять страв? Так, у святвечір.
Так, дивимось далі. А коли слухняні діти знаходили під подушкою солодощі? Так, на День Святого Миколая. Дивимось далі. А в який день вода наділена цілющими властивостями? Так, це свято Водохреща. Так, молодці. А які ще предмети ви побачили у мене на столі та з якими зимовими святами вони пов'язані? А зараз будемо прощатися. До нових зустрічей!